Добрий ранок. За проханням підписника проведу тест, як звучить з чистою синусою контролер та наш контролер фірми Huawei. На цей п'ятисот ваттний моторчик підключений синусний, на цей Huawei. Так, Huawei працює ось так. Стабільно працює, шуму небагато. Тепер спробуємо чисту синусу. Що, як гадаєте, який працює краще або тихіше? Я різниці не дуже почу-, по-, почувствував. Huawei та Wixbull якийсь. Пишіть, що думаєте по цьому в коментах, або які хочете ще тести. Дякую за увагу.